Just on that, you previously said you would not talk to Putin yourself. Would you change that if there was a deal on the table?
Ми будемо дивитися, якщо Україна буде мати шанс закінчити цю війну справедливим миром для України, для українців, а вже ж я президент України, я буду робити все, щоб це наблизити. І ми будемо, якщо буде справедлива угода, якщо президент Трамп, я в це вірю, і якщо він зможе гарантувати нам цю сильну і незворотню безпеку для України, то ми будемо рухатись в дипломатичному шляху. Я розумію, що без Росії неможливо дипломатично закінчити цю війну. Ну просто неможливо.
Do you have a date to meet President Trump or to meet Mr. Kellogg? Nothing yet.
Немає, немає. Немає. Була дата, одна з дат була, коли пан Келлог збирався приїхати в Україну. Я знаю, що команда американська збирається приїхати в Україну. Мені здається, це правильно. Наша команда була в Вашингтоні. А зараз команда американська збирається приїхати, поспілкуватись про якісь деталі, більш детальніше. І я думаю, підготувати наше бачення для президента Трампа перед нашою з ним зустрічю.
I remember seeing a video of you when they had.